Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, парафіяни цього святого храму, сьогодні ми, вшановуючи недільний день, прийшли, щоб помолитися, подякувавши Богові, поглянути на красоту цього нашого земного храму. Що ми вкладаємо і який зміст, коли ми звершуємо розпис храму? Наше бачення храму земного – це наше бачення Царства Небесного. Ось так ми його собі уявляємо. Ось такі святі, чи персонажі, чи біблійні оповідання, які нам розказують, створюють нашу уяву. Так є на небесах. І ми це бажаємо бачити наглядно, щоб, сприймаючи серцем своїм, сприймали ще і наші очі. Тим самим ми пізнаємо Бога, пізнаємо Його через поклоніння оцим образам. Тому що, поклоняючись образу, в кінцевому ми поклоняємось першообразу, тому, хто створив цей світ, створив ангелів, покликав на служіння пророків, покликав на проповідь апостолів, благословив на духовну працю священників. Це Творця неба і землі, Бога в Троїці славимого, Отця і Сина і Святого Духа. Ось це наше бачення Царства Небесного, те, що ми бачимо навколо себе. Все краще ми завжди вкладаємо у храм Божий. Все те, що відриваємо від себе. І наша внутрішня краса, наша внутрішня душевна гармонія і світогляд, ось це виражає. Сьогодні ми виразили це. Але найбільша радість – це так, як говорять люди, коли ставлять хрест лише на початку будівництва. Чи доживу? Дожили, побачили наші очі. І ходимо в цей храм. Ходимо в цей храм, щоб збагачувалася душа наша, щоб ми духовно зростали, відчували щасливість тут, земного життя, і наслідували Царство Небесне. Інколи це ми робимо, навіть не усвідомлюючи і не розмірковуючи над цим. Робимо, тому що є порив душевний. Напевно, нема часу, особливо ті, хто працюють, розмірковувати над тими високими філософськими думками. Наше серце хоче, руки роблять. Наш розум розуміє і знаємо тоді, як це робити. То, що на цьому місці повстав храм, нічого випадкового не буває. Взагалі нічого випадкового не буває, тому що все діється за промисел, за промислом Божим. І кожна випадковість, на наш погляд, це неусвідомлена закономірність. Так мало бути. Так відбулося. Ми думаємо, що це випадковість. Ну, буквально із історії нашої Волині. В Ковелі священник з бажання людей починає утворювати громаду. Шукає місце для молитви. Йому кажуть, тут є спорткомплекс, от його забирай, він там руйнується. Забирає він цей спорткомплекс, влаштовує тимчасовий храм. Здається, треба добудувати. Добудував. Получився храм. Треба тепер робити підлогу. Проводить земельні роботи. І що виявляється? Находить вівтар, стіну вівтарного храму, який там стояв. Він про це пам'ятав? Ні. Знав, що десь на тій території має, десь колись там був храм дерев'яний. Ну що цей іменно вівтарна частина получиться в центрі храму, і думати не гадав. Благовіщенський собор міста Ковеля. Маєте можливість піти і поглянути. Чудо? Чудо, інакше це не визнаєш. Ми в цьому, на цій нашій території, будували просто храм. Но хто знав, що коли ви збудуєте цей храм, археологи тут поряд з вами робили археологічні розкопки. Ми єпархіальним управлінням ініціювали ці розкопки.
І що виявляється? Науковці доводять, що в цьому селі, яке називається Будятич, поряд, а цей храм входить в територію того села. І центр був тут, потім місто розбудовувалося, він змістився туди, центр. Стара усадьба там є, це вже сімнадцятого століття. Виявляється, що в Будятичах народився князь Володимир. Тут родився. Ви цього не знали. Так ось я вам кажу. Науково доведено, село Будятичі, відоме по літописцям, Низкіничі, похожі бояри, які з князем Володимиром приїхали сюди. А це село належало колись княгині Ользі. Вона сама була болгарка, Болгарія поряд. Але і Болгарія, та, що називається тепер Болгарія, це були болгари ті, які в Закарпатті. Оці називали племена болгари. Родинно поєдналися, це не так далеко. Князівства поєдналися, і це належало її, її родині. Хтось був з Волині, вона була з Болгарії, одружилася. Історія так глибоко не описує. Але звідки ми знали, що ми жителі княжого селища? Не знали ми цього. І храм будували не на честь цього, ну так виявилося, десь тут, на цьому місці. Це ж село, зараз Нововолинськ, а було це земля Будятич. Розбудувалося місто, стало містом, але було село, можливо, тут, можливо, на цьому місці, можливо, там. Ми не знаємо, але нам достатньо того, що тут от сто метрів вліво чи п'ятсот метрів вліво вправо. Княжі наслідники, княжого роду. Ось вам, здається, випадковість, закономірність. І тому євангельський вислів, що будівничі, які відкинули камінь, стає наріжним каменем, кутовим, основним. І дивно воно є в очах наших. І тому тільки дивуєшся. А це підтверджується, що Господь всім опікується. Господь вибирає собі людей, яким Він доручає будувати храм, яким служити в храмі. Кожного вибирає, але вибирає не насильственно, а згідно нашого духовного стану. Бо не кожний сподобиться будувати храм. Є ж ті, або ми знаємо про тих, які руйнували храми.
які зрізали хрести. Чули про ці історії? Чули і знаєте. Такі ж також були. Не доросли духовно, щоб бути будівничими, а зупинилися на рівні руйнівника. Не виросли. Тому дорости ще треба для того, щоб стати частинкою ось цього благоустрою святого місця. Ще колись Господь до праведного Якова говорив, який стояв на місці: розуйся, місце, на якому ти стоїш, святе є, особливе є. Ми, не, ми часто не задумуємось, зараз особливо, коли храми будуються, а здається елементарно. Нічого елементарного немає. Нічого випадкового немає. Кажуть, яка різниця, в який храм ходити, наприклад. Кажемо інколи, Бог один, Бог один, але моляться в ньому по-різному і за різне. Чи не так? Так. Є храм Київського патріархату. І ми ходимо і молимося в нього за Україну, за перемогу нашої армії на Сході, за те, щоб наші сини і чоловіки живими і здоровими повернулися додому. Є інший храм, який називається Московського патріархату. Там моляться за Путіна, там моляться за Кирила, поминають, який що робить? Благословляє вбивати ваших синів і чоловіків. Благословляє вбивати ось цих бандитів на Сході. Так є різниця чи немає різниці? Яка різниця, де я поставлю свічку? Я ж її Богу ставлю. Так, Богу ти ставиш. А гроші куди пішли? За заплачену свічку? Ваші гроші пішли. Ви бачите куди. Обмалювали храм. А їхні гроші пішли купляти патрони для того, щоб вбивати ваших синів. А доказом що є? Священнослужителі Московського патріархату, які очолюють групи сепаратистів. Ви ж бачили це по телебаченню? Так є різниця? Є. А ми кажемо, немає. А храми на Сході? Наш, наші храми, які там є Київського патріархату, молитва за мир, за єднання України. А їхні храми – склади для боєприпасів.
Ну ви ж це бачите. По телебаченню таке ж показують. Таке показують. Так є різниця, в який храм піти? Є різниця. А Бог один. І ми ісповідуємо Воскреслого Христа, і вони Його ісповідують, Воскреслого те ж саме. Так чи є різниця? Є різниця. І не можемо ми стояти, що немає ніякої різниці. Бог один. З терпінням, звичайно, ми повинні закликати людей не ходити до цих храмів, де не моляться за Україну. А якщо й щось виголошують, то для того, щоб заманити. Як павук плетуть павутину свою для того, щоб захопити, для того, щоб обдурити і для того, щоб використати вас. Для того, щоб використати. Інша історія. Перекривають дороги. І з'ясовується, організовують оце дійство священники Московського патріархату. Доказано. Підбурюють людей, кажуть, перепиняйте дорогу, щоб наших хлопців звідти забрали, щоб армію розпустили, з Росії не треба воювати, наші туди їдуть на заробітки і прочі, прочі інші дурниці розказують. Ну і як це називається? Та ти хочеш бути господарем на своїй землі, чи ти проти кого протестуєш? Кому ти це робиш зле? Це все одно, що жити в сім'ї, зваривши борщ на всю сім'ю, туди накидати трутки, думаючи, що травиться якась окремо взятий член сім'ї, людина. Всю сім'ю перетравиш. З одної ж каструлі борщ їдять. З одної. Оце те саме безобразія підбурювання. Протестувати, шуміти, паніку вводити. Хотять зневірити людей. Хотять зневірити, хотять, щоб ви втратили віру, щоб ви озлобилися один на одного, пересварилися один з одним, ганьбили владу, яку обрали, ганьбили будь-кого. Всі погані, все не так. От що до чого прагнуть. Так є різниця? Є різниця. От треба про це пам'ятати. В який ти храм ходиш? За що ти молишся? Куди ти ж пожертви складаєш? І куди вони йдуть в кінцевому результаті? Тут ми бачимо куди. А там не знаємо куди.
Складаються і парафіяльні внески на єпархію. Кожна парафія платить в область. Акумулюємо ми ці гроші. Так я можу відчитатися від громадою, куди я подів ті гроші, які я отримав з парафії. Скільки ми військовим потратили, скільки ми на благодійність віддали, а їхні гроші куди йдуть. Дуже часто ми бачимо великі конвої з Московського патріархату в зону АТО. Нема. Зараз тільки бачачи, що народ від них тікає, пробують замилити очі. Кілограм крупи візьме і три дні розказує, який великий благодійник. Ви ж це по телебаченню бачите. От велику благодійність розказують. Так є різниця в цьому, в який ми храм ходимо, як ми молимось, кому молимось, за що молимось, куди складаємо пожертви, яка наша позиція. Тому ми в цьому плані повинні бути тверезі і розумні, ходити до свого храму і пам'ятати, що ви всі онуки князя Володимира. От ви парафіяни цього храму. Тому у вас державницький дух в серці є. Любов, патріотизм до свого краю в генах ваших тече. І тому і дивно воно, і не дивно, що тут є такий храм український. Тому що ми такі є по своїй природі. Ми любимо свою землю, а що ми хочемо? Жити тут щасливо, довго, з достатком, бути під мирним сонячним небом, радіти нашим дітям, втішатися нашими внуками і не боятися старості. Ми ж цього бажаємо. В основному. Ще багато є інших побажань, але основні побажання в нас такі, і так воно і буде. Можете бути впевненими, що так воно буде, але повинні бути єдиними устами і єдиним серцем, єдиним розумом. Ми повинні вірити в перемогу, і вона буде, бо за нами правда. Повинні вірити своїм чоловікам і синам, яких відправляють, що здоровими з перемогою повернуться назад. Здоровими і з перемогою, тому від вас залежить, чи забрижить їхня рука, чи буде впевнена, коли буде знищувати терористів. Тому підбадьоруйте їх, щоб вони і там, коли їм трудно, знали, що їх тут люблять, пам'ятають за них, моляться за них, переживають і чекають з перемогою. Всіх живих!
Всіх живих, ніякої паніки в нас не повинно бути. Тому будуємо свої храми, будуємо свою державу, віримо в перемогу, і вона буде. І хай Господь нам в цьому всім допомагає. Тому я закликаю на сьогодні на всіх вас Боже благословення. Дякую фундаторам, будівничим, художникам, які цей храм благоукрасили. Бачите, що з нічого, ми ж свідки, разом з вами Христа ставили, з нічого появився храм. Бог допомагає, дає можливість, дає кошти і дає здоров'я. Отак нам Бог поможе і в інших справах, в успіху яких ми просимо у нього для себе. Тому хай нам Бог допомагає у всіх наших починаннях і у всіх наших справах. Слава Ісусу Христу! А я закликаю на всіх вас Боже благословення. Благословення!